Буває, ви добрі до всіх, не тому, що боїтесь, ну от просто натура така. Ви допомагаєте, прощаєте, стараєтесь зрозуміти, а потім знову стоїте з розбитим серцем і питаєте себе, чому добрі люди притягують тих, хто їх обов'язково ранить. Про життя шукаємо відповіді на найгостріші, ну точно на гострі питання. Бо доброта без меж перетворюється не на любов, а на самопожертву. Це наче добре, але самопожертву без сенсу. Психологи кажуть, люди з відкритим серцем часто мають високий рівень емпатії, але слабкий внутрішній фільтр. Вони відчувають біль інших сильніших, ніж свій. І, на жаль, ті, хто шукає, де можна взяти, це відчувають миттєво. Ну і це не карма і не покарання, це паттерни. От тепер ми пояснимо, чому так відбувається. У дитинстві такі люди часто заробляли любов, були хорошими, щоб не сварили, дбали про інших, щоб не відчувати самотності. І дорослі вони шукають знайоме відчуття. Якщо я подбаю про когось, мене полюблять. Але це ж не любов, це спроба заслужити прийняття. І от момент, який може змінити абсолютно все наше розуміння. Бог не просив вас бути зручними. Він просив бути справжніми. І навіть найсвятіша доброта має мати кордони. Бо любов без істини – це беззахисність. Навіть Ісус не пускав усіх до кола близьких. У нього були натовпи, були учні, але тільки троє були поряд у найважчі моменти. Психологічно це просто. Коли ви вчите себе розрізняти, де ваша відповідальність, а де чужа, мозок формує здоровий паттерн меж. Це не жорстокість, це самоповага. Коли ви кажете «досить», активується префронтальна кора, частина мозку, яка дає відчуття сили. З духовного боку, добро не має сенсу, якщо воно руйнує вас. Бог не хоче вашого виснаження, Він хоче, щоб ви світили, а не згорали. Тож, якщо вас постійно ранять, це не знак бути ще добрішим, це знак нарешті навчитися берегти своє серце. Бо любов без мудрості – це не доброта, це повільне саморуйнування. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відповіді на життєве питання, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.